Доброго ранку, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. А, так, це білочка. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Діти, наша білочка все літо працювала, робила на зиму запаси. Ось погляньте на картинку, як вона вправно несе горішок в своє дупло. А ми зараз допоможемо їй зліпити горішки для її друзів. Зараз для цього ми приготуємо наші ручки за допомогою горішка. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Щоб зліпити горішки, нам потрібна глина та дощечка і тарілочка, в яку ми будемо класти горішки. Беремо шматочок глини і відщіпуємо від великого шматка малесенький шматочок. Ось так. Відщипнули, а далі поміж долоньками коловими рухами розкочуємо і робимо ось такий маленький круглий горішок. Який у нас горішок вийшов? Правильно, повторіть, маленький, круглий. Ось такий гарний. Далі ще відщіпуємо шматочок глини. І також коловими рухами поміж долоньками. Старайтесь, діти. Ой, які ви молодці, у вас також гарно виходить. Ой, бачу, молодці. Ще, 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 отак, щоб кругленький вийшов. Надавлюємо долоньками одна на одну щільно. Ось, вийшов також кругленький горішок, ще один. І ще один зліпимо горішок. Ось так колові рухи. Старайтесь, дітки. Ой, молодці ви. Ось так. Стараються наші, працюють долоньки. Ось такі горішки. Діти, ось ми зліпили горішки, а тепер потрібно витерти ручки серветкою вологою, щоб були чистенькі в нас. Білочці, мабуть, сподобалися горішки. Ось, білочка, горішки для твоїх друзів. Діти, ви молодці! У вас також вийшли горішки. Ви старались. Білочка дуже вдячна за горішки, які ви зліпили її друзям. А зараз час прощатися. До побачення!